Вітаю! У цьому відео я хочу показати вам принцип трьох рівнів. Принцип трьох рівнів можна застосувати для свого спорядження. Але він буде різнитися в залежності від бойового завдання, підрозділу тощо. Єдиних правил не існує. Те, що я сьогодні покажу, добре підійде для військових у розвідці. Цей приклад не орієнтований на конкретну спеціалізацію, а просто для того, щоб ви зрозуміли, що таке принцип трьох рівнів. У військових цей принцип не схожий на те, як нашаровують одяг взимку. Тут суть поділити обладнання відповідно до різних етапів військової операції. Розпочнемо з третього рівня. Третій рівень – це великий рюкзак. Він містить усі предмети розкоші, такі як спальний мішок, їжа, питна вода та, та інше. Зараз я вам покажу. Ідея в тому, що якщо я зніму рюкзак, у мене все ще будуть усі речі для бою при собі. А сам рюкзак – це третій рівень. Третій рівень поділяється на третій рівень А і третій рівень Б. Один з них – денний набір. Якщо я вступлю в бій, мені доведеться рухатися швидко. А я ж не можу рухатися швидко з великим рюкзаком. Тож краще буде забрати з собою лише денний рюкзак. Всередині денного рюкзака є все необхідне для життя в польових умовах протягом двадцяти чотирьох годин. Спочатку все ж таки я хочу показати, що знаходиться всередині великого рюкзака, а потім поговоримо про денний рюкзак. Ззовні ви вже можете побачити мій спальний килимок для зручного і теплого сну. Він пінопластовий, тому навіть якщо всередині буде діра, він все одно зберігатиме тепло. Цей килимок досить легкий, але не надто компактний, та мені вже він дуже подобається. Тут у мене їжа. Кількість їжі залежить від тривалості завдання та клімату. Переважно я беру заморожені продукти, бо вони легкі і досить компактні. Але недоліком є те, що потрібно буде знайти воду та розігріти її, щоб приготувати таку їжу. Добре буде взяти також готову їжу. Вона більше важить, але не потрібно буде додавати воду, і ви зможете їсти її холодною прямо на ходу. Також я беру з собою каву.
Знову ж таки, кількість кави залежить від тривалості завдання. Збоку у мене є великий захисний чохол для рюкзака, а всередині тонка утеплена куртка, яку зручно носити, коли я багато рухаюсь та починаю мерзнути. У товстій же куртці може бути занадто тепло, ви спітнієте і промокнете, а тонка стьобана куртка буде хорошою альтернативою. На додаток до цього, в залежності від клімату і місцевості, в якій ви знаходитесь, візьміть водонепроникну сумку, запасні шкарпетки, можливо навіть запасну спідню білизну, а також теплі рукавички з мериносової вовни чи флісу, щоб ваші руки також залишалися в теплі в холодних умовах. Але вам все одно має бути зручно стріляти. Далі йде великий тент. Він практичний, тому що його можна використовувати по-різному. Недоліком тенту є те, що він може пропускати воду від землі, або ж, якщо йде досить сильний дощ і дме вітер, вода може потрапити збоку. Тому, якщо у вас є тент, ви можете розглянути можливість придбати також водонепроникний спальний мішок. Але тент є більш модульним і практичним у військових операціях, ніж щось на зразок одномісного намету. Адже ви можете використовувати намет або спальний мішок лише за своїм призначенням. А тент можна розстелити, спорудити з нього намет і багато іншого. Ви навіть можете вкритися тентом і спати під ним з двома-трьома людьми. Так, для сну, звичайно, важливий спальний мішок з потрібним температурним режимом. У моєму випадку це нова версія T S S Multicam Black від Carinthia з температурою комфорту мінус вісім градусів за Цельсієм. Якщо я правильно пам'ятаю, то він цілком підходить для температур, які зараз в моїй кліматичній зоні. Для військових операцій я рекомендую синтетичні спальні мішки, оскільки в них тепло навіть тоді, коли вони намокають. А пуховий спальний мішок, якщо вночі стане холодно і піде дощ, вбере вологу і ви можете замерзнути до смерті. Якщо ви хочете мати можливість спуститися куди-небудь по канату, не підійматися, а тільки спуститися, може бути практично мати тонку мотузку для альпінізму. В моєму випадку не в тактичних кольорах. Я маю Edelrid Repline два, зроблену з араміду або кевлару, та вона має всього шість або сім міліметрів в діаметрі. Ця сорокаметрова мотузка дійсно легка, і я можу спуститися з нею на сорок метрів або на двадцять, якщо складу її вдвоє. Звичайно, тоді вам також знадобиться карабін і страхувальна система, або карабін і тактичний ремінь, але про це я розповім пізніше.
Можливо, ви перебуваєте в районі, де немає пагорбів, тоді, звичайно, вам не потрібна така довга мотузка. Але взяти з собою якусь мотузку ніколи не завадить. Також дуже важливо, особливо якщо ви на завданні зі своїм загоном, це фільтрація води. У мене є фільтр Katadyn Tactical Camp, це десятилітровий гермомішок з фільтрувальним елементом всередині. Отож, ми можемо дістатися до струмка, набрати десять літрів води, залишити її в таборі чи в спостережному наметі, повісити на дерево та пити цю фільтровану воду прямо зі струмка і не обов'язково носити всю воду з собою. Звичайно, це також залежить від району, в якому ви перебуваєте, тому що в деяких районах буває багато колодязів, річок або озер, а в інших районах води майже немає, і вам доведеться носити всю воду з собою. Говорячи про воду, звичайно, вам доведеться взяти з собою пляшку для води чи іншу посудину, можливо, трилітровий гермомішок у рюкзаку або міцна пляшка. Але я рекомендую мати не тільки одну посудину для води. Візьміть принаймні дві, щоб у вас був запас, і ви могли помістити щось у великий рюкзак, а щось у денний рюкзак. Я також кладу в рюкзак мішок для сміття. У надзвичайних ситуаціях я міг би використати його як сигнал про допомогу. Але взагалі я складаю туди все своє сміття і беру його додому, тому що не хочу залишати жодних слідів. Трохи запасного палива для системи приготування їжі або плити. І ми завершили з великим рюкзаком. Тепер перейдемо до денного рюкзака. Його зазвичай відносять до третього рівня, але деякі люди вважають його другим рівнем. У цьому відео я розглядатиму денний рюкзак як третій рівень. Ми вступаємо в бій або наближаємося до спостережного поста, тому ми ховаємо великий рюкзак і беремо з собою тільки те, що є у нас на тілі, а також денний рюкзак, щоб працювати і пересуватися набагато легше і непомітніше. Мій денний рюкзак розрахований на нижчі температури, як, наприклад, зараз, коли близько нуля, особливо вночі, може бути досить холодно і вітряно. Всередині маленького рюкзака запасні магазини або боєприпаси. Дрібниці, такі як чай, кава, а також компактний спальний мішок. Так, це звичайний спальник, не оливковий, не чорний, але коли щось піде не так, і мені доведеться десь спати з речами, які у мене є з собою, це може врятувати мені життя. Всередині у мене є моя товста куртка. Це товста утеплена куртка в стилі мілітарі, вона тепла, а також захищає від дощу і вітру.
Також вам знадобиться їжа як мінімум на двадцять чотири години, оскільки це денний рюкзак. Отже, ви повинні мати змогу використати його протягом двадцяти чотирьох годин у польових умовах. Зараз я маю з собою їжу для приготування, якої потрібно додати теплу воду. Це спагетті болоньєзе. А ще я маю мюслі швидкого приготування. Заливаю їх водою, перемішую і можу їсти. Також пиття на один день – це три літри води. Коли на вулиці морозно, мені не подобається носити систему гідрації на спині з трубкою, тому що вона може замерзнути, тож я беру цей гермомішок. Додатковий камуфляж може бути корисним для обладнання спостережного посту або просто для маскування. Так, на мені зараз ця оливкова куртка, але, звичайно, камуфляжний принт буде ще кращим. Це кофта з капюшоном від Ghost Hood. Вона дуже легка і щось схоже може стати в нагоді при спостереженні та не тільки. Тут дуже холодно, у мене з собою чай і їжа, яку треба заливати теплою водою, так що моя плита в цьому випадку знаходиться в моєму денному рюкзаку. У мене є багатопаливна плита, і я використовую рідину типу бензин, не газ. І вона досить зручна, тому що це відносно безшумно і працює навіть коли дуже холодно, а також має велику потужність. Найкраще, звісно, те, що ви можете використовувати різні види палива. Можна навіть наповнити паливний бак автомобільним паливом. Виробник не рекомендує це, але все ж таки це можливо. Якщо у вас звичайний газовий балон, його нелегко заправити, а тут це дійсно просто. Паливо можна знайти практично скрізь. На додаток до аптечки I F A C, яку я ношу на своєму другому рівні, у мене є ця шина SAM в денному рюкзаку. Шина SAM – це щось на зразок, її можна застосовувати, наприклад, при переломі, щоб знерухомити травмовану ділянку. Так що це корисна річ, яка допоможе вам продовжити рухатися, якщо ви отримали травму. Деякі додаткові речі на третьому рівні, які можуть варіюватися, тобто ви можете носити їх у великому рюкзаку, а можете у маленькому. Це запасні батареї, підзарядки телефону для годинника та для радіо. Засоби гігієни, такі як зубна щітка і зубна паста, а також щось, чим можна помитися. Це маленька аптечка, яка більше підходить для дрібних травм, таких як порізи, а також для виживання. У мене тут є запальничка і додатковий турникет чи еластичний жгут.
Також важливо, якщо ви рушаєте в далеку дорогу, взяти з собою туалетний папір. Сухий чи вологий, наприклад, чорні вологі серветки. Вони чорні, без запаху, їх можна використовувати замість туалетного паперу або для того, щоб освіжити тіло, коли немає змоги помитися. І вони піддаються біологічному розкладенню, так що ви майже не залишите слідів, через кілька тижнів вони зникнуть. Гаразд. Тепер поговоримо про другий рівень. Другий рівень охоплює все, що вам потрібно для бою. Ваш основний пістолет або гвинтівку і все, що вам потрібно для гвинтівки, як от магазини. Ще елементи захисту, такі як бронежилет та каска, ще засоби для зв'язку з вашим загоном, і це практично все. Також додаємо гранати, димові шашки та, звичайно ж, пістолет і запасні магазини до пістолета. Це важливо. Другий рівень досить легко описати. Все, що вам потрібно для бою. Також частиною другого рівня є індивідуальна аптечка першої допомоги ай еф е ка. Тут одразу бачимо турнікет, який використовується, щоб зупинити критичну кровотечу. Ножиці, щоб розрізати одяг і отримати доступ до травми. І сумка з самою аптечкою. Її легко розпізнати за характерним хрестиком або якимось видимим матеріалом. Всередині у мене є ця маленька аптечка. У ній рятувальна ковдра, рукавички, бинт, бинт Quick Clot і, як правило, також ізраїльський бандаж, але зараз у мене його з собою немає. Взагалі, ви ніколи не відкинете другий рівень і свою гвинтівку. Але коли все йде шкереберть, і вам доводиться бігти довгим шляхом додому, а всі ваші магазини порожні і, можливо, також розрядилася батарея вашого комунікатора, можливо, вам доведеться позбутися від цього, щоб залишитись в живих. Якщо у вас все ще буде пістолет і магазини до нього, ви залишите це собі, але знімете систему розвантаження чи жилет, тому що він порожній і тільки уповільнить вас. Може, ви також візьмете з собою денний рюкзак, але можливо і ні. Все залежить від обставин. Гаразд. Тепер я можу сховати це десь на своєму першому рівні. Переходимо до першого рівня. Перший рівень – це все те, що на мені прямо зараз. Отже, одяг, рукавички, куртка.
Перший рівень – це те, з чим ви все ще можете працювати протягом певного часу. Прямо зараз, як я вже сказав, ми розглядаємо приклад, де ви перебуваєте у розвідці. Прямо зараз, звичайно, я не на завданні, також це не обов'язково буде підходити виключно для військових. За допомогою речей, що залишились на мені, я можу залишитися в живих протягом певного періоду. Мені потрібна якась їжа, сухий одяг тощо. Може бути гарною ідеєю взяти з собою утеплену куртку і мій денний рюкзак, тож можна перемішувати рівні, але я також зможу вижити з цим простим шаром одягу. Спочатку дозвольте мені зняти рукавички, щоб було легше показувати вам всі дрібниці, які знаходяться на першому рівні. Перш за все, мені потрібно орієнтуватися на місцевості. Зазвичай ви знаєте район, в якому перебуваєте, але тільки це певний район. Отже, вам потрібен джі пі ес. У мене є годинник з джі пі ес від Garmin, за допомогою якої я можу відстежувати, куди рухаюсь, зберігати шляхові точки та орієнтуватися по ним. Раніше користувався Garmin Foretrex, це невеликий джі пі ес, який ви також можете носити на руці, але тепер з'явився годинник з тими ж функціями, тому я використовую його. Але він може вийти з ладу чи батарея сяде. Тому на додаток до цього джі пі ес-навігатор я використовую водонепроникну ламіновану карту. Це карта району, в якому я перебуваю, і я можу використовувати її для навігації. Але ж однієї карти недостатньо. Тому у мене ще є компас. І так, у мене є трохи більше, ніж потрібно, тому що коли джі пі ес виходить з ладу, я можу орієнтуватися за допомогою компасу і карти та знаходити дорогу додому або ще кудись. Для обладнання схованки або спостережного посту я беру садові ножиці, якими можна різати тонкі гілки. Для товстих гілок я маю складну пилу. Звичайно, про пістолет ми вже говорили. Також важливо, щоб ваші ноги завжди залишалися сухими. Тому я маю запасні шкарпетки у водонепроникному пакеті. Можна також взяти запасну спідню білизну в водонепроникному пакеті, але мені достатньо лише запасних шкарпеток. Якщо ви ходите протягом тривалого часу, ваші ноги почнуть промокати від поту або води. Звичайно, військовий капелюх також потрібен, або коли холодно, я одягаю шапку. Отже, візьміть щось тепле на голову.
У цій коробці в мене є великий набір для виживання. Він містить багато чого корисного. А в коробці речі для розведення вогню, для приготування їжі та ще багато чого для виживання. Тепер з іншого боку. Тут у мене невеликий фільтр для води. Так, у цьому районі багато води, багато струмків і озер, і я можу легко використовувати цей маленький військовий фільтр. Просто набрати воду, закрити кришку і пити прямо з нього. Він дуже зручний. Це тактичний фільтр Katadyn BeFree. У наступній кишені трохи їжі. У мене є крекери і зазвичай всередині є аварійний раціон. Тут запасний магазин для пістолета та ліхтарик з червоним або зеленим світлом. За його допомогою можу стати видимим для вертольота або для дружніх підрозділів. І не тільки. Я хочу зробити себе видимим, але іноді цього маленького світла недостатньо. Тож я маю ще й потужніший інструмент, він дуже яскравий і його видно за багато кілометрів. Це щось на кшталт фаєра. У цих кишенях у мене є невеликий набір для виживання, це також деякі основні засоби першої допомоги. Ось ще одна аварійна ковдра. Я беру з собою принаймні дві аварійних ковдри, тому що з ними можна багато чого зробити. Вони можуть захистити вас від холоду, від спеки, і ви можете побудувати з їх допомогою укриття. Також у мене є запальничка, скотч, презерватив, тампон, мотузка. У кишені на іншому рукаві в мене є маленька чашка для кави та чаю. Якщо я захочу попити, сюди мені можуть налити води, це досить зручно. Потім у мене є свисток, який я можу використовувати, якщо хочу, щоб мене було чутно чи подати сигнал. Фарба для обличчя, запасні батарейки для мого налобного ліхтаря і, звичайно, розчинна кава. Тепер куртка майже порожня. На задній стороні куртки є ще одна велика кишеня. Добре взяти з собою вітрівку, яку можна дуже компактно спакувати. Зараз у мене є ця маленька вітрозахисна куртка. Вона зовсім компактна, але якщо мені знадобиться, я зможу захиститися від вітру. Я можу використовувати її також як камуфляж, можу одягнути поверх цієї куртки або під низ. Якщо дуже вітряно, додаткова куртка дозволить уникнути переохолодження.
А щоб захистити себе від дощу, а дощ же може бути дуже сильним, я одягатиму куртку-штурмовку. Ця від Arc'teryx Live досить міцний військовий дощовик, водночас повітропроникний, так що є деяка вентиляція. І вентиляційні отвори на блискавках в області паф для кращої терморегуляції. Коли йде сильний і тривалий дощ, вода буде стікати по куртці на штани, а потім всередину черевик. Це погано, тож варто взяти водонепроникні штани. Мої теж від Arc'teryx Live дощові штани Alpha ел ті. Вони дуже легкі, тому відносно компактні та захищатимуть ноги від вітру й вологи. Все. Куртка порожня. Тепер поговоримо про штани. Чудові військові штани також мають місткі кишені. З лівого боку у мене аптечка. Як бачите, у мене є багато речей для виживання та надання першої допомоги. В аптечці кілька бинтів і трохи основних ліків від головного болю та від пухирів на ногах. Тож я хочу мати цю аптечку при собі весь час. Ще в мене є москітна сітка, яка захищає від комах. Зараз стає досить холодно, так що це не так актуально, але коли стає тепліше або влітку, це дуже практично. У цій кишені маю досить яскравий ліхтарик, щоб можна було десь посвітити або зробити себе видимим. І використати його, щоб знайти вихід з темного великого будинку, тунелю або іншого приміщення. З цієї сторони у мене є петлі для ніг, для страхувальної системи чи тактичного ременя. Зараз на мені тактичний ремень від Arc'teryx, який можна використовувати для спуску по канату. Прикріплюючи до нього петлі для ніг за допомогою великого ейч ем ес карабіну, я можу спускатися по мотузці досить безпечно і з певним комфортом, і при цьому він дуже легкий. Я можу використовувати цей карабін для різних цілей, але в основному для спуску по канату за допомогою вузла, тому що мені може знадобитися тільки ця фрикційна зчіпка, я ставлю її в цей карабін і можу спуститися будь-звідки. Щоб бачити вночі, зазвичай використовують окуляри нічного бачення. У мене їх немає, але я взяв з собою цей налобний ліхтар. Він світить білим та червоним кольором.
Червоне світло дійсно важливе, тому що воно не засліплює вас, з ним видно трішки гірше, але головна перевага червоного світла в тому, що воно не шкодить вашому нічному баченню. Біле світло дуже яскраве і засліплює вас, а червоне – ні. У мене є запасні батарейки в куртці, тож я можу використовувати цей ліхтар протягом тривалого часу. Ще у мене є ложка, вона зроблена з титану, тому дуже легка. Утеплювач для шиї, баф та тонка шапка. І останнє. Це маленький налобний ліхтар. Він дуже компактний і легкий. На ньому є свисток і, звичайно ж, червоне світло. Я можу втратити свій основний налобний ліхтар, чи сяде батарейка, або ж його буде якось пошкоджено. І на такий випадок я маю запасний, максимально компактний і легкий. Зараз на мені ця балаклава, але ви також можете використовувати військовий грим або теплу балаклаву, щоб захистити себе від холоду. І нарешті черевики, шкарпетки та шерстяна водолазка. Це все. Гадаю, вийшло досить довге відео, та сподіваюсь, вам сподобалося. Пишіть ваші коментарі, залишайте ваші питання, будемо перекладати для вас нові відео. Обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на цей канал.